Доброго дня, шановні учні! Тема уроку – основні форми та прояви дискримінації, толерантність, інклюзія, громадянська освіта, десятий клас. На попередніх уроках ви визначили, як пов'язані стереотипи, упередження і чому важливо їх усвідомлювати. На цьому уроці ми розглянемо тему дискримінації, толерантності, інклюзії. План нашої роботи – що таке дискримінація, види та форми дискримінації, толерантність, що таке інклюзія. Шановні учні, пропоную переглянути відео. Це мультфільм про те, як живеться чорному коту. Через людські забобони з ним ніхто не спілкується, тому він опинився в повній ізоляції. Всьому причина, звичайно ж, чорний колір його шерсті.
Почалося.
Ой-ой-ой-ой.
Ех, мені б ще дві-три білі плями, і життя склалося б зовсім по-іншому. Ех, хоча б одну.
Шановні учні, чи справедливе було ставлення інших до кошеняти? Чи розумно будувати відносини з оточуючими, ґрунтуючись на їхніх вроджених особливостях чи зовнішності?
Дискримінація – навмисне обмеження або позбавлення прав певних категорій громадян за їхньою расовою чи національною належністю, політичними або релігійними переконаннями, статтю тощо. Якщо не знати своїх стереотипів та упереджень, можна вчинити дії, які призведуть до дискримінації, а отже, порушити закон. Шановні учні, пропоную вам завдання. Ось з такої цікавої хмаринки слів, будь ласка, визначте певні ознаки дискримінації, тому що нині ми часто стикаємося з таким явищем, як дискримінація, що здійснюється за певними ознаками. Тож прошу певні ознаки прояв дискримінації. Ознаки прояв дискримінації. Стать, вік, мова, місце проживання, інвалідність, релігія, сімейний стан, соціальне походження, раса. Упередження завжди шкідливі, оскільки вони визначають поведінку людини і можуть спонукати її діяти несправедливо, порушувати права інших, що виявляються у видах дискримінації. Види дискримінації. Дискримінація за місцем проживання, громадянством, дискримінація за статтю, дискримінація за віком, за станом здоров'я, за етнічним походженням, дискримінація людей з інвалідністю, дискримінація за мовою, за релігійними переконаннями, за політичними переконаннями. Давайте, шановні учні, прочитаємо ситуацію і визначте види дискримінації. Ситуація перша. В оголошенні про роботу написано: на посаду секретарки винайму жінку до тридцяти років з київською реєстрацією. Так, це дискримінація, основана на упередженнях стосовно жінок, людей старших за тридцять років та людей, які не мають київської реєстрації. Прошу, ситуація друга. Лікар А відмовився надавати медичну консультацію пану Б, оскільки останній має темний колір шкіри. Так, скоріш за все, лікар А має упередження проти темношкірих людей, а його відмова у наданні послуг через колір шкіри є дискримінацією. Соціальні стереотипи, узагальнені уявлення про групу людей можуть призвести до упереджень, негативних установок, до дії, які в свою чергу можуть спричинити дискримінацію, обмеження прав людей через їх належність до певної групи. Як упередження і стереотипи впливають на формування дискримінації? Складаємо схему. Стереотип, упередження, дискримінація.
Закон визначає такі основні форми дискримінації. Правова, закріплена в законах. Неофіційна, звичаєва, що вкоренилась в соціальних звичаях і сформована на основі стереотипів. Пряма дискримінація, що відбувається без особливих причин, принижує гідність особистості і протиставляє суспільству. Непряма дискримінація, коли одна група осіб ставиться в несприятливі умови порівняно з іншою групою, незалежно від офіційного законодавства держави. Утиск – повторювана небажана поведінка, що принижує гідність людини. Підбурювання до дискримінації, пособництво у дискримінації. Прошу знову, шановні учні, визначити форми дискримінації в певних ситуаціях. Ситуація перша. Правила видачі перепусток в бізнес-центр А зазначають, що на фото на перепустці має бути знімок відкритого обличчя, має бути видно волосся. Так, це непряма дискримінація за ознакою релігійних поглядів, адже деякі жінки-мусульманки через свою віру не можуть повністю відкривати обличчя. Ситуація друга. Директор фірми насміхається над прибиральником Іваном. Він постійно говорить, що робота прибиральника принизлива для справжніх чоловіків, а інколи навіть навмисно викидає сміття поза кошик. Інші співробітники фірми згодом також стали насміхатися над Іваном. Іван неодноразово скаржився до відділу кадрів на вороже ставлення, але його скарги продовжують ігнорувати. Це утиск за ознакою статі. Утиск – повторювана небажана поведінка, що принижує гідність людини. Сьогодні в Європі серйозною проблемою є зростання недовіри, негативного ставлення до емігрантів з країн Азії та Африки. Щоб запобігти таким негативним явищам, на замовлення місцевої влади у місті Кьольн з'явився такий плакат. Отож, шановні учні, опрацюйте цей плакат. Про що змушує замислитися цей плакат і до чого він закликає? Дискримінація – одна з найпоширеніших форм порушення прав людини. Саме тому міжнародне право з прав людини ґрунтується на принципі повної заборони дискримінації. Це знайшло своє відображення в Загальній декларації прав людини і багатьох інших міжнародних конвенцій та угод, до яких приєдналася й Україна. Загальна декларація прав людини, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, стаття перша, стаття друга, стаття сьома. Прошу, шановні учні, опрацюйте, прокоментуйте наведені статті. На вашу думку, в чому полягає цінність даного документа?
Толерантність. Протидією дискримінації є толерантність, моральна якість, що виявляється в повазі інтересів, почуттів, звичок інших людей. Це терпиме ставлення до думок, що не збігається з власними позиціями, віруваннями, терпимість до критики, до поведінки інших. Вона передбачає захист і обґрунтування власної позиції. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ЮНЕСКО, Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури, зробила спробу сформулювати офіційне значення толерантності в Декларації принципів толерантності. Сучасна культурна людина – це не лише освічена людина, цього замало. Це людина, що володіє почуттям самоповаги і поваги до оточення. Толерантність вважають ознакою високого духовного та інтелектуального розвитку індивідуума, групи людей, усього суспільства загалом. Значення слова «толерантність» у різних народів пояснюється по-різному. І так, фра-, іспанською це поняття означає здатність визнавати відмінні від власних ідеї або думки. Французькою – ставлення, за якого є допустимим те, що інші можуть думати чи діяти інакше, ніж ти сам. Англійською – готовність бути терпимим, поблажливим. Китайською – дозволяти, сприймати, бути великодушним щодо інших. І арабською – прощення, поблажливість, м'якість, милосердя, співчуття, терпіння, прихильність до інших. Ознаки толерантної особистості. Повага до думки інших, розуміння та сприйняття, допитливість, доброзичливість, бажання будь-що робити разом, довіра, чуйність. Толерантність є обов'язковим принципом будь-якого демократичного суспільства та соціальної держави, адже це взаємоповага через взаєморозуміння. Вона необхідна для мирного існування у всьому світі. Інклюзія – це політика і процес, що передбачає збільшення ступеня участі та отримання більших можливостей у соціальному житті і навчанні для всіх людей, незалежно від фізіологічних чи психологічних особливостей. Інклюзія сприяє пошуку найкращих способів сприйняття людської різноманітності. Вона вчить приймати відмінності з позитивної точки зору. Такий підхід виключає будь-яку дискримінацію, що забезпечує однакове ставлення до всіх людей, але створює спеціальні умови для людей з особливими потребами. Інклюзія базується на певних цінностях, що спрямовані долати винятки і збільшувати участь. До них належить рівність, об'єктивність, справедливість. Шановні учні, пропоную вам вправу «Факти чи стереотипи».
Навпроти кожного завдання, будь ласка, напишіть, це факт чи це стереотип. Наприклад, чим більша ціна, тим якісніший товар. Як ви вважаєте, це факт чи це стереотип? Прошу виконати ще одну вправу. Поміркуйте, яких негативних рис у собі ви спробуєте позбутися після сьогоднішнього уроку. Запишіть їх на аркуші паперу, потім порвіть свої папірці на дрібні шматочки і викиньте в кошик для сміття. Отже, стереотипи, дискримінація, конфлікти – це явища суспільного життя. Кожна людина сприймає світ по-своєму, має свої власні переконання, потреби, емоції. Вони можуть спричинити розходження у спілкуванні з іншими людьми і призвести до конфліктів. Тільки активна, енергійна особистість, наділена доброю енергетикою, здатна до творчості, може долати труднощі і досягати поставленої мети. Отож я вам бажаю, шановні учні, бути активними, енергійними і завжди досягати своєї мети. Домашнє завдання. Прошу звернути увагу, тут є творчі завдання. Дякую всім, хто працював зі мною на уроці. Всього вам найкращого. Дякую за увагу.